Цього робочого дня монтажники телекомунікаційної компанії «TENET» прокладали енергонезалежний GPON інтернет у бомбосховище в центрі Одеси. Робота непроста, бо будівля є так званою сталінкою. У неї в сховищі багато приміщень і товсті стіни. 70 років тому житло зводили з повноцінним стаціонарним укриттям. Під час роботи до майстрів завітав гість з Норвегії. Хеннінг Кар Екрол пише книгу про працівників різних професій, які кожен день на своєму робочому місці роблять внесок в буття України.
The work name is
Робоча назва книги «Ми українці». Цим наголошується, що йде мова про людей, які виборюють свою ідентифікацію, свою свободу.
the underlying line is people that fight for Europe. I will probably interview around 50 or 60 Ukrainians, from politicians on different levels to police workers, social workers, civil activists, different professions, different backgrounds.
Я планую опитати приблизно 50-70 людей з України, артистів, робітників, політиків. Є універсальний список питань, що для вас свобода, що вас об'єднує. Про це я намагаюся дізнатися, окрім конкретної професійної діяльності людини.
And I can add that what I'm trying to find out is what unites all these people, what are the values that unites Ukrainians during the war, and what are the values that you will fight for.
Дуже цікаво дізнатися не просто те, чому ви об'єдналися, а які реальні спільні цінності об'єднують так, що ви здатні боротися за них усі разом. Ось що справді цікаво для нашої західної аудиторії.
It's interesting to gain the different perspectives.
І вивчати це також дуже цікаво.
До компанії «TENET» Хеннінг Кар Екрол звернувся не випадково.
Been talking to some local musicians.
Мені дуже цікаво поспілкуватися із людьми з інфраструктури, тому що інтернет, так само як і електроенергія, є важливою інфраструктурною складовою, адже Україні важливо підтримувати зв'язок з усім світом.
I think the interesting part of talking to people working with infrastructure, such as internet and electricity, is that you have big challenges in terms of keeping the infrastructure working.
Мені цікаво, що мотивує цих людей продовжувати свою роботу, як вони її виконують і що їх взагалі надихає.
But as far as I understand, you have done a very impressive job.
Працівники компанії «TENET» проводять інтернет в житлових будинках, в офісах, а з війною ще й в укриттях. Важливість своєї роботи розуміють дуже добре, бо зараз надійний зв'язок дає можливість працювати, підтримувати відносини з рідними. Відповідальність – це та якість, яка сьогодні особливо цінується, і працювати доводиться часто в незвичайних обставинах. Анатолій в компанії «TENET» близько 10 років. День 24 лютого 2022 року пам'ятає дуже добре.
Когда я шел на работу, уже были слышны взрывы, били где-то по слободке и так далее. Мы собрались на крыльце, стоит начальство, стоим монтажники, стоят сотрудники TENET. Но в конечном итоге мы как бы собрались и решили, что надо идти работать. Просто стоять как бы и нервничать ничего не даст. Мы поехали модернизировать дом на Адмиральском проспекте. Но модернизация в этот день не удалась. Почему? Потому что люди очень боялись звуков сверлений.
Що надихає Анатолія? На це питання іноземному гостю працівник «TENET» відповідає відверто.
Я люблю свою работу, потому что если бы я не любил эту работу, я бы здесь не работал. Она приносит мне как удовольствие, так и доход, и в то же время я понимаю, что наша работа важна для кого-то. Потому что мы как бы даем не просто там связь, мы даем связь с миром, с близкими.
Після монтажної ділянки на норвезького журналіста, письменника і фотографа Хеннінга Кара Екрола чекали зустрічі з поліцейськими рятувальниками Одещини. Наостанок ми задали питання, а чи є в Осло, місті, де він живе, бомбосховища?
We have shelters like this from the Cold War in Norway, quite many, but they are not up to date, so I'm not sure.
Ми маємо подібні бомбосховища ще з часів холодної війни, але вони не оновлювалися. І я думаю, що ми не дуже готові до війни.
There is like a bedroom. <laughs> Yeah, there is.
Хеннінг Кар Екрол по дорозі до Одеси проїхав більше 2000 кілометрів, побувавши у Києві й Харкові. Одеса й одесити йому дуже подобаються. Відверті люди, чарівне мультикультурне місто, каже журналіст. Свою книгу про українців письменник планує видати вже цього року.